Тобто, <laughs> як це? Ти тут готуєш, да?
Так, так, так.
А тут хтось може купатися паралельно.
І таке було.
Таку міні-квартиру з нестандартними рішеннями в центрі столиці на двадцять чотири квадрати орендує чоловік за десять тисяч гривень на місяць. Позмагатися за дивний інтер'єр з нею може хіба що ось ця квартира. На перший погляд нічого дивного. Стандартна однокімнатна у Броварах з новим ремонтом. Але сюрприз чекає у кутку, на балконі, душова кабіна з краєвидами на місто. Або такий варіант на продаж за майже півтора мільйона в Івано-Франківську. На цьому креатив українців не закінчився. У Києві за двадцять одну тисячу на місяць пропонували квартиру з так званим авторським ремонтом. У всій оселі сірі без фарбування стіни. Схоже, яким будинок побудували, такою квартиру і залишили. Є ще варіант з Одеси, з кухнею та туалетом в одній кімнаті. Та ось, наприклад, міні-апартаменти у Львові в японському стилі. І все це за п'ять тисяч на тиждень.
Є сейф, мікрохвильова, бачите, санвузол, маленький холодильник, комод, ще поставлять розкладний стільчик, столик. І зараз вам покажу другий рівень, на якому знаходиться півтора спальне ліжко з якісним ортопедичним матрасом.